Нові нагороди для української паралімпійської збірної, блискучий виступ наших бадмінтоністів та представників настільного тенісу, а також ексклюзивні включення та коментарі з Парижу. Все це і не тільки чекає на вас у найближчі хвилини. Час новин в ефірі каналу Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! П'ять медалей у національної паралімпійської збірної України вже є станом на середину другого змагального дня ігор у Парижі. У підсумку наша збірна зараз на двадцять першому місці у загальному медальному заліку. У першій трійці Китай, Велика Британія та Італія. Нещодавно завершились фінальні змагання Паралімпійських ігор з кульової стрільби. Ірина Щетнік у стрільбі на десять метрів, стоячи з пневматичної гвинтівки, зовсім трохи, на жаль, поступилася суперницям і посіла четверте місце, хоча була однією з фавориток в цій дисципліні, бо саме їй належить світовий рекорд. І ще одну медаль для України приніс Владислав Білий у метанні спису. Він виборов срібло, поступившись супернику з Колумбії, який, до речі, встановив світовий рекорд, побивши свій власний, встановлений у двадцять третьому році. Ще один наш атлет в цій дисципліні, Олександр Дорошенко, посів четверте місце. І це прикра поразка, бо випередив українця представник Китаю лише на дванадцять сантиметрів. Все на власні очі бачила Марія Харченко. Далі їй слово.
Легендарний футбольний стадіон Стад де Франс, де відбуваються змагання з параатлетики. Погода сьогодні, на жаль, не порадувала вболівальників, тому що на вулиці йде дощ. Проте спортсмени кажуть, що такі погодні умови сприяють змагальній атмосфері та допомагають їм не перегріватися. Також українські паралімпійці зазначили, що шалена підтримка вболівальників їх дуже сильно заряджає. На жаль, сьогодні не вдалося для Олександра Дорошенка здобути бронзову винагороду. Трошечки поступився, трохи не вистачило, і було видно, що спортсмен засмучений. Проте Владислав Білий порадував українських вболівальників та виборов срібну нагороду. Ми вітаємо спортсмена, вітаємо всіх вболівальників. Перша половина другого змагального дня з легкої атлетики завершилася, залишилася ще вечірня сесія та церемонія нагород. Тож, вболіваємо, підтримуємо, спостерігаємо, схрещуємо пальці і очікуємо на нові перемоги.
Цікаво, як витримують наші спортсмени напругу за такої великої кількості вболівальників на трибунах. Марії вдалося поспілкуватися з атлетами, і от що вони кажуть.
Ну, емоції неймовірні, атмосфера на Стад де Франс дуже заряджає, бо у мене таке перший раз, щоб весь забитий стадіон був. Результатом, в принципі, задоволений, але, але, звісно, можна було і краще. Але нічого, будемо далі працювати. Ну, вперше за все, щоб довести собі щось, що я ще щось можу. Я порох в порохівницях. По-друге, хочеться просто своїми медалями порадувати український народ в такий тяжкий час. Дуже дякую за підтримку, дякую, що в нас вірите, дякую З С У, ви неймовірні.
Дійсно, за успіхами наших атлетів спостерігають мільйони вболівальників і на стадіоні, і біля телеекранів. Серед них є вболівальники із України. Також серед тих, хто підтримує українську збірну, звісно, очільники нашого паралімпійського руху і Міністерства молоді та спорту України.
Як людина я дуже емоційна. Я боюсь завжди втратити рівновагу, а інколи голос. Тому що я із тих президентів національних паралімпійських комітетів, який вже, бачите, вже хрипить <clears throat> після першого дня. Коли вчора наша пловчиня менше секунди програла за золото, ну, це було дуже важко і дійсно не відчуваю інколи себе президентом, а просто людину, яка всім серцем, та ще я пловець, от, і бачу, <laughs> бачу те, що можна було б зробити краще, от, а вона хвилюється, молода спортсменка. От, і, безумовно, емоції, ці емоції, знаєте, вони, вони пов'язані з патріотизмом. Це наша українська, український спортсмен, українська спортсменка, це наша команда. І ціна сьогодні цих перемог, цих здобутків, цих результатів, вона надзвичайно велика для мене, для українських людей, для країни. І саме тому ми особливо. Я був, ну, на семи е, паралімпійських літніх і семи зимових паралімпійських іграх. І я не знаю, такого накалу і такого емоційного підйому, і такого емоційного переживання і е, спорідненості з кожним спортсменом, який виступає в нашій команді, мені здається, ніколи не було. Це саме тому, що ми сьогодні боремось за Україну. І в цьому сенсі це особливе наші змагання, не змагання. Вищий спортивний форум чотирьохліття під час війни України за свою незалежність, за свою суверенну землю, за свободу України.
Дуже піднесено все. Атмосфера така братерства, взаємоповаги, всі аплодують. Це надихає. Особливо перемоги наших спортсменів. Ми щойно здобули срібло в метанні спису. Це особливо підтримується зараз. Особливо зараз ці наші, в цей наш складний час військової агресії Росії, кожна перемога українського спортсмена надихає, особливо якщо це паралімпієць, він який своїм особистим прикладом доводить, що українці – це незламна нація, яка попри всі перешкоди перемагає і йде до кінця.
Два українські екіпажі вибороли право виступати у фіналі Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири в академічному веслуванні. Це вдалося Анні Шеремет та Роману Полянському, які виступають у парних одиночках. Ще два українських екіпажі у парних двійках – Анна Ісанова та Ярослав Коюда, а також Дар'я Котик та Станіслав Самолюк продовжать боротьбу за вихід у фінал через втішні заїзди.
Вітаю, друзі! Що ж, закінчили свої нелегкі перші старти паравеслувальники. Це тільки перший день у їхній боротьбі, попередні заїзди, і вже змогли запам'ятатися глядачам наші українські паравеслувальники. Звичайно ж, особливий фурор і особливе враження на глядачів справили Роман Полянський зі своїм шаленим просто відривом від суперників. Він впевнено випередив усіх своїх конкурентів, з великою швидкістю стрімко фінішував і показав дуже гарний результат. Тож навіть цікаво вже і як інтрига в нас на подальші його заїзди і, звичайно, який результат він покаже у фіналі. І ну, тут я гадаю, що велика вирогідність нового рекорду. Нагадаю, що попередній світовий рекорд встановлений саме Полянським і тримається за ним, тож сподіваємося, що він зможе його на цій паралімпіаді оновити. Дуже красивий був заїзд і у Анни Шеремет. Вона на півчовни буквально трималася від своєї суперниці. Здавалося, що вже не зможе вона її наздогнати, але останні двісті п'ятдесят метрів розставили крапки над «і». Аня Шеремет не тільки наздогнала, але й змогла так само на пів човна випередити суперницю і фінішувати першою. Поки що, звичайно, що у фінальному розподілі це ще ніяк не впливає і все може змінитися на останньому заїзді, але ми бачимо потенціал, бачимо, що спортсмени покращили свої результати. Навіть ті екіпажі, які наразі не є у трійці лідерів, але близькі до неї, ми бачимо покращення особистих кращих результатів, ну, особистих результатів в порівнянні з Токіо і з їхнім попереднім виступом. І зараз вже тут на Паралімпіаді в Парижі. Тож вболіваємо і чекаємо на подальші заїзди наших паравеслувальників.
У паравелосипедному спорті Україну представляв Єгор Дементьєв. У кваліфікаційному заїзді індивідуальної гонки з роздільним стартом на треку на дистанцію тисяча метрів спортсмену, на жаль, не вдалося пройти до фіналу. З результатом в одну хвилину вісім секунд він посів шістнадцяте місце. Вийшли вранці на блакитні доріжки і наші плавці. Олександр Комаров, Ірина Пойда та Олексій Вірченко пробились до фінального етапу на дистанцію сто метрів. Вони успішно подолали кваліфікацію та боротимуться за медалі вже увечері. Напередодні ж плавці здобули одразу чотири медалі. Срібні нагороди виборов Антон Коль та Ірина Пойда, бронзові медалі у Анни Гонтар та Олександра Комарова. Детальніше про запливи та враження спортсменів дивимось далі.
Першим серед представників національної паралімпійської збірної України старти у Парижі розпочинає Антон Коль. У стартовий змагальний день ігор він у фіналі запливу на дистанції у сто метрів. Зізнається, це неабиякий стрес для плавця.
Я вперше взагалі відкриваю змагання. Зазвичай в мене старт на третій день або пізніше. Тобто в мене є більше шансів, можливостей, часу підлаштуватися і адаптуватися в цілому до змагань.
Заплив був напруженим. Першу частину дистанції Антон фінішував третім, та вже в останні п'ятдесят метрів спортсмен додав швидкості та перегнав свого опонента з Італії, фінішувавши на другому місці з різницею у сорок сотих секунди. Це срібло і перший п'єдестал для національної паралімпійської збірної України.
Я завдячую персоналу своєму, тренерам, медикам, менеджерам, всім, хто до того приймав участь. Але перше за все, я завдячую, Україна, тобі за твою підтримку. Слава Україні!
Наступною на дистанцію вийшла українська параплавчиня Анна Гонтар. Вона збиралась підкорити дистанцію у п'ятдесят метрів вільним стилем. І медаль таки здобула. Вона фінішувала третьою, поступившись опонентам з Китаю та США. Ця бронза вже друга нагорода для скарбнички української команди.
Це моя робота за чотири роки. Вона для мене дуже цінна. Я плила для себе, для своєї країни, для наших хлопців на передовій. Я... Для мене ця медаль дуже важлива і цінна.
Згодом і Олександру Комарову вдалося вибороти ще одну бронзову нагороду вже на дистанції у двісті метрів вільним стилем. Українець поступився італійцю Франческо Бочарто, що встановив новий паралімпійський рекорд.
Я дуже за- о, задоволений. Ми цю дистанцію тільки нещодавно почали тренувати. Е, І Я зараз е, тренуюсь не в Україні та без тренера, е, і тому вважаю це дуже гарний результат.
Четверту медаль до скарбнички Паралімпійської збірної України принесла Ірина Пойда. Вона стала срібною призеркою двохсотметрівки вільним стилем. У фіналі Пойда першу частину дистанції взагалі пропливла у статусі лідерки, однак не втрималась на першій позиції, поступившись британці Туллі Кірні. Для Ірини це дебютна медаль на Паралімпійських іграх.
Ну, мені більш е, вода не дуже подобається, бо басейн не зовсім стандартний. Я не дуже відчуваю дистанцію, тому так. Мені нема з чим порівнювати, але з домашнім басейном різниця є.
Далі в наших плавців ще кілька днів запеклих стартів на блакитних доріжках, а отже багато можливостей здобути медалі для України.
Сьогодні сподіваємось на ще більшу кількість нагород для нашої команди, зокрема в плаванні, адже одразу декілька наших плавців вже мають путівку до вечірніх фінальних запливів. Інша частина команди у ці хвилини змагається у півфіналі. Тож чого чекати від нашої збірної з параплавання сьогодні, розповість Олена Акопян.
Вітаємо, друзі! Другий змагальний день, і сьогодні будемо вболівати ввечері за наших зірок, які вчора здобули нагороди на блакитних доріжках. Олександр Комаров та Пойда Ірина на дистанції сто метрів вільний стиль клас С п'ять, Михайло Сербін та Данило Чуфаров на дистанції чотириста метрів вільний стиль, Олексій Вірченко та Сергій Кліперт на дистанції сто метрів на спині і наприкінці змагального дня естафета чотири по п'ятдесят двадцять балів. Вболіваємо за наших, залишаємось на каналі Equalympic. Всього самого-самого найкращого.
Хто сьогодні беззаперечно порадував українських болівальників, так це наші спортсмени з настільного паратенісу. Вони впевнено перемогли своїх суперників три нуль. Сталося це у змішаній парній дисципліні. Ірина Шинкарьова та Віктор Дідух перемогли суперників з Бразилії. Три партії пройшли з помітним домінуванням та відривом, тому складним цей матч назвати важко, але це тільки чвертьфінал. Продовжуємо вболівати за наших і чекаємо на українську збірну у фіналі. Напередодні ж на Паралімпійських іграх у Парижі настільний теніс також став ареною напружених баталій. Українські спортсмени вийшли на майданчики, щоб показати свою майстерність та волю до перемоги. Перший день змагань був сповненим емоцій, гучної підтримки глядачів і, звичайно, боротьби до останньої подачі. Як наші паралімпійці впоралися з цими викликами і які результати показали на старті змагань, далі в нашому сюжеті.
Ми знаходимося на змагальній арені, яка просто вражає своїми масштабами. Тут відбуваються змагання з настільного тенісу, на якому паралімпійські спортсмени змагаються за звання найкращого. Публіка просто шаленіє, кричать, стучать і підтримують своїх спортсменів. Це дуже швидкий та видовищний вид спорту. І тут перемагає реакція і зовсім немає права на помилку. Тож підтримуємо наших українських спортсменів, які змагаються, і вболіваємо та перемагаємо.
Перший день для українських параатлетів з настільного тенісу виявився доволі складним. Було чимало запеклих зустрічей, але не всіх вдалося подолати.
Україна, Китай, Україна, Бельгія, Україна, Польща та Україна, Франція. Саме такі суперники очікували нас у перший змагальний день з настільного тенісу. І знаєте що? Цей день був цікавим на поєдинки.
У змішаному парному розряді у двобої з Францією наша команда в суху перемогла три нуль. Ірина Шинкарова – дебютантка на сімнадцятих Паралімпійських іграх. Дівчина дуже хвилювалась, але це не завадило їй дійти до перемоги.
Це моя найперша паралімпіада, перша гра, перші емоції. Старалась не хвилюватись, воно якось... Та, воно дає своє, але ну, дуже багато емоцій, дуже багато добрих емоцій, бо виграли, повели, тому все файно.
Тут була більш-менш вирівнена і ну, вдалося, вдалося пробитись в четвертьфінал і ну, будемо боротись за медалі.
Але не всім вдалося виграти свої поєдинки. Відкривали змагальний день Василь Петрунін та Олександр Єзик. І у поєдинку з Китаєм поступилися нуль три. З ідентичним рахунком і також представниками Китаю програли Лев Кац та Іван Май. А от поєдинок проти бельгійців видався більш інтригуючим. Пара Віктор Дідух та Максим Ніколенко програли з рахунком один три. У матчі з поляками наша змішана пара Марина Литовченко та Іван Май програли з рахунком нуль три.
Це мої друга, другі Паралімпійські ігри. І я перший раз граю при такій обстановці, при вболівальниках, то трохи воно додає емоцій. Ми, так сказати, дуже боролися з ними, то, то могли б трохи краще зіграти, але вийшло як вийшло, бо вони довго так грають з собою.
Попереду ще пари, ми граємо жіночі з Іриною Шинкарьовою, от, ну і особисті змагання.
Це дійсно лише початок змагань, тож не перестаємо вірити і вболівати за наших спортсменів. Їм важлива наша підтримка. Разом до перемоги!
Двом українським парабадмінтоністам вдалося вибороти перемогу на груповому етапі змагань. Зокрема, Олександр Чирков переграв свого суперника з Нової Зеландії з рахунком два нуль. Оксана Козина здобула перемогу у суперниці з Індії з рахунком два один. Вже завтра обидва наших спортсмени зіграють свій наступний матч у групі, а відтак продовжать боротьбу за вихід до наступного раунду.
I love badminton. This is my...
Які враження у Оксани Козини після її першої перемоги на Паралімпіаді в Парижі, послухаємо.
Я перемогла. Ця перемога неймовірна, бо я рік програвала, і сьогодні я виграла. Я вважаю, що Україна буде пишатися мною, і вважаю, що Бог нам допоможе, щоб перемогти.
Парабадмінтоністи продовжують свої змагання. На місці подій перебуває наша журналістка Тетяна Мацкова, яка стежить за всіма моментами та готова поділитися останніми новинами. Вона розповість, що ж цікаве там відбувалося сьогодні.
Вітаю, друзі! Наші парабадмінтоністи продовжують свою боротьбу за вихід з групи. Сьогодні ще два дуже важливих матчі відбулося. Оксана Козина вперше виступила на Паралімпійських іграх, сьогодні дебютувала і дуже вдало. Вона змогла перемогти спортсменку з Індії, хоча перший сет трохи не задався для Оксани, вона змогла зібратися після цього і все ж таки вийти переможницею з цього матчу. Нелегким, напруженим був і матч Олександра Чиркова з його суперником з Нової Зеландії. Вчора новозеландець програв Противнику з Великої Британії. Сьогодні він програв і Олександру Черкову. Але вже завтра Олександр Черков зустрінеться з суперником, цим же з Великої Британії, найсильнішим потенційним лідером на золото Паралімпійських ігор. Тож матч буде дуже нелегким. Ми обов'язково маємо підтримати і Олександра, і Оксану у завтрашніх іграх. Тож долучайтеся до нас і вболівайте разом з нами за парабадмінтоністів.
Паралімпійська збірна України з волейболу сидячи зазнала поразки у першому матчі групового раунду ігор у Парижі. Синьо-жовті поступились команді Ірану у групі Б з рахунком нуль три. Наступний матч збірна України зіграє проти команди Німеччини у неділю першого вересня. Для виходу у півфінал українці мають фінішувати у топ-двійці групи. В цілому ж Паралімпійські ігри набирають обертів. Всі емоції ви можете переживати разом з нашими атлетами завдяки прямим трансляціям на каналі Equalympic.
Завтра знову на старт вийде ціла низка українських атлетів. Всі змагання ви зможете побачити у прямому ефірі каналу Equalympic. І не пропускайте свіжі випуски новин разом з медіа-центром ен ка ес у. Ми, попри всі виклики та негаразди, працюємо, щоб ви отримували ексклюзивну та важливу інформацію з Паралімпійського Парижу. На цьому в мене все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо: перемагай!